Е, Чому так терміново проводимо засідання? Але вчора вечором десь коло півночі було прийнято рішення про звільнення голови Федьо Марії Іванівни з посади, залишивши її членом комісії. Я вам поясню причину. І замінити її на Лукач Мирославу Тиберовича, так?
Та тот бюлетень перше не був там нормально, не знаю, людям баламутить мозги.
Чекайте, ви, ви, ви на мене гойко, я вам, поя, я вам поясню в чому.
Я не гойкам, я вам говорю.
Питання в тому, що на Марію Іванівну прийшло шість скарг, де вона порушила чинне законодавство відносно проведення виборчої пропаганди. По-перше, скарги я з собою не взяв. Перше, не, не надала право провести зустріч з Попадичем.
Тобто вас вона не устраює.
Ви мене солоденькі, солоденькі.
Да, лично вас.
Я, знаєте, як це міняв Марія Іванівна? Ви прекрасно знаєте. Хтось міняла, хтось міняв. Кажу, Марія Іванівна, перебачте, я особисто, мені дуже неудобно, що я тепер, коли йде такий процес вибори, ви ще залишаєте членом комісії, але право підписування по опечатанні бюлетнів має Лукач Мирослав Тиберович. Так? Рішення тут є.
Ну а чого сте скарги не принесли? Ми хотіли видіти, хто то, що то написав, чи то, чи то дійсно е, так, чи не так.
Так, скарги є в нас. Хочете, я йду тепер у дільничну комісію. Сідайте, сідайте за мною, машина тут є і все.
Ну то треба перенести сюди,
Пан
Виносьте сюди
не.
Лукач сам
і,
Та тобі цирку зробите
неправильно видає бюлетні.
на
Він уже
вообще вже.
підставі чого?
перше спортив
Як то
Так, зараз, зараз скарги будуть у вас.
бюлетні. Як він буде підписувати законодавчі акти?
Якщо я зараз йду на машині, зараз скарги, скарги вам принесу.
То вже по безпреділу робите і все.
Во время роботи отак раз змінити все.
Районної, районна, районна комісія.
Я не розумію, то я...
Почитайте.
Та мені тут не треба читати, воно мені на сто років не нужно.
Районна комісія зобов'язана роз'яснювати виборцям свої рішення. Що?
Ну а як же?
Звичайно, а як же?
Я сам, я сам
Можете
Звичайно.
не голос,
оскаржувати хоч
Можна я запитаюся?
я сам не голосував скаргами,
Я таку постанову отримала вчора. Чого мене не повідомили, що мене
тому що я, я постанову не підписав.
Зарані.
Мене не було, я прийшов дому у час майже ночі. Я об'їжджав усі виборчі дільниці, українські плюс і угорські. І мене вдома не було. А печатку я забрав з собою, щоб там це не, займа- не займали тим, що не треба. Я ся вибачав. Так, плідної роботи вам. Я знав, що я буду в суді. Я то прекрасно знав. Бо то, то так не залишить. Я прошу вибори вивчити раз. Мирослав Тиберович, е, Марія Іванівна, ви, Марія Іванівна працюєте, як ви, но голова комісії підписує всі папіри ви. Коли будуть здавати до сільської е, виборчої комісії. Я думаю, Марія Іванівна, я до неї не проблема.
Я, е, я передаю печать і всі документи, які в мене є.
Складіть акт, складіть акт і передавайте.
То не питання. Я того всі сказали. Я ще не видів таку систему, що во время виборів перестановку робити. Ну, ну, ну,